Якось у лісовій гущавині Костромського краю самотній звіролов під час полювання випадково знайшов маленьку шатрову церкву, порослу мохом. Він увійшов усередину і побачив, що церковне начиння все зітліло від часу. Тільки запрестольна ікона Божої Матері виявилась абсолютно неушкодженою. Так у 1628 році була віднайдена велика святиня – Словенська ікона Пресвятої Богородиці. Її чудесна сила століттями допомагала російському народу. Згодом на місці обрітення чудотворного образа за повелінням царя Михайла Федоровича був закладений чоловічий монастир, що дістав назву Словенська пустинь. Нині на місці обителі діє парафіяльний храм на честь ікони Божої Матері Словенської. Коли ікона заговорить, вона сповістить нам вищу радість, надбіологічний зміст життя.
Він єдиний зумів пробратися у віддалені куточки Арктики і врятувати експедицію італійського генерала Нобіле, полярний льотчик Михайло Сергійович Бабушкін. До нього всі спроби долетіти до потерпілих закінчувалися трагічно. При одній з них загинув відомий полярний дослідник Амундсен. А російському льотчикові судилося ще не раз стати легендою. На пошкодженому літаку Бабушкін рятував затиснених кригами челюскінців. Першим в історії провів льодову розвідку берегів Білого моря, а ще взяв участь у знаменитій експедиції криголама Садко, що досягла рекордної широти. Відмінною рисою Михайла Бабушкіна було те, що він не ділив людей на ранги. Кочегари і матроси запам'ятали зворушливу усмішку героя, яка ніколи не сходила з його обличчя. Героїзм – це перемога душі над тілом.
За життя він був маловідомим і не користувався популярністю. Колоритний стиль перших полотен Форда Медокса Брауна з часом втратив життєву силу. Але саме тоді, коли від художника вже нічого епохального не чекали, він подарував світові справжні шедеври. Одним з них стала картина «Христос, що умиває ноги апостолу Петру».
Цей гармонійний яскравий твір вплинув на творчість прерафаелітів, і Брауна, який ніколи не входив до цього товариства, почали вважати одним з видних його представників. Композиції майстра наслідували прагнення прерафаелітів реалістично зображати релігійні сюжети. Сам він глибоко вірив, що справжнє призначення митців – писати картини з чистим серцем, нічого не вибираючи і нічим не нехтуючи. Живопис дозволяє побачити речі такими, якими вони були у мить, коли на них дивилися з любов'ю.
Знаменита пісня «Чистые пруды» допомогла Ігорю Талькову пробитися на сцену, але зробила його для публіки виключно ліричним героєм. Сам же Ігор Володимирович хотів співати про честь, про віру, про батьківщину. Його приголомшувала доля Росії. Осягнувши правду про причини і витоки її трагедії, він не міг мовчати і щиро сподівався змінити світ. На початку своїх концертів Тальков завжди робив короткий екскурс в історію. Він згадував доблесне минуле російського народу, спонукаючи до відчуття національного коріння. Співак часто говорив про те, що пісні – це найкоротший шлях до серця і розуму людини. Саме тому вони так проникали в душу, так сприймалися його слухачами. Поэты не рождаются случайно, они летят на землю с высоты.
У наступному випуску знавець природи, який умів передавати її найтонші нюанси, французький художник Жюль Дюпре. Ризикуючи власним життям, він все ж таки довів свою правоту норвезький вчений і мандрівник Тур Хейердал. Її твори не містять повчань, а допомагають весело поглянути на світ письменниця Надія Т. Філохвицька. Режисер та актор, який умів на нехитрих історіях створити захопливі і веселі картини, Ролан Биков.